У Чернівцях скандалом закінчилася співпраця танцювальної школи «Аміра» з товариством «Льодова арена Чернівці», яким керує підприємець Павло Польовий. Він стверджує, що хореографи спочатку облили його брудом, а потім ще й знищили майно. Більше про це в сюжеті Марини Шварцман.
Скандал і потрощені дзеркала. Так закінчилася співпраця танцювальної школи «Аміра» з товариством «Льодова арена Чернівці».
Ну, ось це вони залишили після себе. Понівечені стіни, зеркала. Місцями проводку просто пообрізали і позабирали. Навіть знаючи, що вони це ніде більше не використають.
У цих залах вихованці танцювальної школи «Аміра» займалися 7 років. Підприємець Павло Польовий каже, танцівники орендували приміщення у льодової арени на основі усної домовленості. І все начебто було гладко аж до цього літа. Конфлікт виник через підняття орендної плати. Замість того, щоб домовлятися, керівництво «Аміри» поскаржилося на підприємця до міської ради, облило його брудом та обрехало. Лише потім танцівники запропонували підписати договір, на що директор льодової арени не погоджувався без вибачень, яких не дочекався. Відтак попросив Аміру звільнити приміщення, що й було зроблено минулими вихідними – з молотками та поліцією.
Я забираю то, что принадлежит родителям Амиры.
Павло Польовий каже, дзеркала, гіпсокартон та освітлювальна техніка – власність льодової арени. І танцівники не мали права поводитися так по-варварськи.
Поліція прийшла, взяла у мене заяву. І як тільки в цьому залі ви бачите наслідок, що сталося з цими зеркалами, в іншому залі, вже коли поліція рухалася в приміщення, одна із мам взяла молоток і вже понадбивала легенько зеркала в іншому залі.
Керівництво та батьківський комітет танцювальної школи дотримуються думки кардинально протилежної. Вони кажуть, дзеркала їхні, і так вони намагалися їх демонтувати.
Нам не шкода було трощити. Чому? Тому що ми запропонували пану Польовому віддати нам гроші батькам за оці зеркала. Він не захотів.
Батьки стверджують, що вони здавали гроші на ремонти. Інна Володимирівна відраховувала з орендної плати. Виявляється, дирекція школи брала і там, і там. І виявляється, що далі було з тими грошима, я не можу сказати.
Найбільше директора льодової арени вразило те, що викладачі та батьки дали молотки у руки дітям, аби вони теж долучилися до руйнування приміщень, у яких стільки років займалися. Павло Польовий каже, що подаватиме на Аміру до суду, аби та відшкодувала завдані збитки. Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.